Наближаються новорічні та різдвяні свята, які традиційно супроводжуються радісним очікуванням казки та дива. Однак, якщо не приділяти достатньої уваги заходам безпеки, казка вмить може перетворитися на трагедію. Рятувальники Вінниччини застерігають, для того, щоб наслідки від пожежі не затьмарили святкувань, необхідно дотримуватися певних вимог безпеки. Такі вимоги є і до встановлення головного атрибута – ялинки. Вона має розміщуватися мінімум за 1 метр від стіни і стелі та подалі від обігрівальних приладів. Обов'язково поставте дерево на стійку основу із таким розрахунком, щоб не ускладнювати вихід із приміщення. Якщо ви обираєте штучну ялинку, варто віддати перевагу тим, які пройшли обробку вогнетривким розчином. Щоб ялинка не впала, вона повинна бути правильно зібрана і надійно встановлена, а іграшки рівномірно на ній розподілені. На ялинку не можна встановлювати свічі та бенгальські вогні, особливо з ватним снігом і паперовими іграшками. У кімнаті, де стоїть ялинка, діти повинні перебувати тільки під наглядом дорослих. Для дитячої безпеки ялинку краще прикрасити легкими прикрасами, які не б'ються. Слід дотримуватися й правил електробезпеки. Для прикрашання ялинки не можна використовувати несправні й несертифіковані електричні гірлянди. При виявленні несправності в ілюмінації, нагрівання проводів, миготіння лампочок, іскріння вона повинна бути терміново відключена. Безпечних та спокійних нам свят!